Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. І сьогодні ми з вами розглянемо такий тип тексту, як текст міркування. На минулих уроках ми з вами познайомилися з будовою та особливостями тексту розповіді, тексту роздуму, а сьогодні навчимося складати найпростіше міркування. Мені дуже приємно, коли ви гарно працюєте на уроці, отримувати від вас зошити з чудово виконаними домашніми завданнями. Отож, я сьогодні знов закликаю вас бути уважними, зібраними, такими, як ви є в мене завжди, для того, щоб матеріал засвоївся краще, і ми з вами були освіченими дітьми. Отож, розпочинаємо. Отож, діти, розгорніть свої зошити, запишіть сьогоднішнє число і тему нашого уроку – текст міркування. І сьогодні ми з вами будемо вправлятися у складанні тексту міркування про справжню дружбу. Отож, сьогодні ми попрацюємо, ви дасте відповіді на запитання, і в нас вийде такий невеличкий текст міркування. Отож, швиденько згадуємо, що ж таке текст. Текст – це зв'язані за змістом речення, які розташовані в певній послідовності. Ми це знаємо з попередніх уроків, ми просто нагадали це. Знову ж таки, давайте згадаємо, яка будова тексту. Кожен текст має зачин, основну частину та кінцівку. Це вам також відомо, тому що такі частини, як зачин, основна частина і кінцівка, були і в попередніх типах тексту, тексту розповіді і тексту опису. Отож ще раз нагадаємо, що бувають такі типи текстів: текст-розповідь, текст-опис та текст міркування. Саме над текстом міркування ми сьогодні будемо працювати і зупинимось на його особливостях. Як відомо, в тексті розповіді зазвичай найбільше дієслів, а у тексті описі найбільше прикметників.
А який же текст ми називаємо текст міркування? Текст міркування – це текст, в якому щось роз'яснюється, доводиться. Тобто в самій назві говориться про те, що ми міркуємо про щось, про щось роздумуємо. Наші українські прислів'я також є міркуваннями, реченнями-міркуваннями. Давайте ми з вами з'єднаємо дві частини і побачимо, які ж в нас вийдуть прислів'я. Друга шукай, а друга частина а знайдеш тримай. Нових друзів май, а старих не забувай. Дерево міцне корінням, а людина друзями. Ось такі прислів'я про друзів ми згадали з народної мудрості. А тепер давайте ми разом з вами прочитаємо текст і пояснимо, яким же має бути справжній друг. Справжній друг – це людина, яка завжди готова допомогти. З ним можна розділити радість і сум. Важко жити, якщо в тебе немає друга. Справжня дружба вчить турбуватися про іншу людину. Друг щиро радітиме твоєму успіху і ніколи не відмовиться від твоєї допомоги. Ось такий ми прочитали текст про справжнього друга. А тепер подивіться, будь ласка, на це зображення. На домашнє завдання вам потрібно буде дати відповіді на ці питання, а ці питання – це ніби план нашого тексту міркування. Коли ви дасте відповіді на це питання, то у нас вийде невеликий текст міркування. А ви повинні дати відповіді на такі питання. Яку людину можна назвати справжнім другом? Що можна розділити з другом? Чому навчає справжня дружба? Як друг відноситься до твого успіху і як ти можеш віддячити своєму другові? Я думаю, діти, що у кожного з вас є друг, ви дружите, вмієте дружити і тому дасте відповіді на ці питання. І отримаємо текст міркування. Я думаю, що цей урок був цікавим і корисним для кожного з вас.
Мені дуже приємно отримувати ваші виконані домашні завдання. Я знову ж таки розраховую на гарний зворотній зв'язок, вдячна всім батькам, які долучаються до навчального процесу. І хочу побажати вам успіху у виконанні домашніх завдань. Зустрінемось на наступних відеоуроках.